Міжнародна агенція з атомної енергії підтвердила вибух на Чорнобильській атомній електростанції у ніч на чотирнадцяте лютого. Повідомляється, що російський дрон влучив у дах ізоляційної споруди тієї нової захисної оболонки, яка захищає зруйнований четвертий реактор, тобто у так званий саркофаг, який зазнав значних пошкоджень. Поки що з'являється інформація про те, що показники радіаційного фону залишаються в межах норми. Однак сам факт удару по Чорнобильській атомній електростанції можна однозначно схарактеризувати як прояв ядерного тероризму. І треба чітко усвідомлювати, що ніякого випадку у цьому влучанні немає. Дрон летів саме тим курсом, який був потрібний російському політичному і воєнному керівництву на чолі із Володимиром Путіним. І це влучання є одним з перших наслідків телефонної розмови президента Російської Федерації Володимира Путіна із президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом.